Доброго часу моїм глядачам. Отакі дві саблі. Значить, одна <clears throat> оця сабля має 104 см з ножнами. Ця сабля має 107 см з ножнами. Значить, показую <clears throat> саблі оригінальні, болти оригінальні. Саблі з клеймами. На одній стороні клейма, отут зверху є надписи гравіровщика від руки. Що написано, ще не розшифрував, але є дати: 1898 рік і 1883 рік між надписами. От. Маємо руки, тут все вигравіровано. Так, клейма, надписи. Значить, маємо дуже якісну сталь. Практично вони є гострі на наточені. Скоріш за все, це Франція. Друга сабля також цікава. Такий цікавий лев. От оригінальний. От тут забитий старий цвях. Значить, маємо на лезі отакі надписи. З одної сторони і з другої.
Така дуже гнучка сталь. Також він наточений. От дуже пружинний, дуже пружиниста сталь. Скоріш за все, <clears throat> думаю, що це дві саблі Франції. От дивіться, бачите, тут такий процвітший хрест. Так? Якщо я не помиляюсь, поправте. І от такі от надписи. З другої сторони хрест стерся. Є тільки верхня частина. Ось такий от надпис. Це лезо дуже пружне. В тій саблі лезо тверде, тут лезо пружне. Всім дякую за перегляд. До побачення.